Сьогодні День української мови та писемності, свято найріднішої, найдорожчої мови. Мова рідна, ти прекрасна, з тобою світ стає, мов казка.
Мова рідна, колискова, материнська, ніжна мова, мова сили, простоти. Гей, яка ж прекрасна ти!
Буква до букви виникло слово, слово до слова звучить рідна мова. Золоте курчатко, золоті торбинці, принесло сьогодні і та й дитинці.
А дитина світ розбудувала слово і звучить так пісня «Українська мова». Садок вишневий, коло хати, хрущі над ними гудуть.
Плугатарі плугами йдуть, співають очі дівчата, а махатарі веселі ждуть.
Говорить українською – це круто!
Мова – це наша зброя. Мова – душа України.
Погляньте, сьогодні до нас завітала незвичайна гостя. Ось яка гарна дівчинка. Бачите? А звати її Українська мова. Вона хоче з вами поспілкуватися. Давайте з нею привітаємось. А як ми вітаємося?
Вітаємо!
Доброго ранку! А ще?
Вітаємо!
Вітаємо! Привіт! Так. Доброго дня! Зараз ми з вами сплетемо віночок із українських слів. У мене пшениця.
Мотанка.
Мотанка у Кіри, а у Саші? Вінок. Вінок, так. А в тебе, Ріта?
Хата.
Хата.
Борщ.
Борщ, українська страва. Ярік, покажи, що в тебе. Верба у Яріка, так. Соломійка?
Україна.
Україна, наша країна. І у Марка вареники. Українська страва. Подивіться, який гарний віночок ми склали зі слів українською мовою.
Моя Україна, я твоя дитина, заспіваймо разом пісню про чудову мову.
Welcome to Ukraine.
Моя Україна, я твоя дитина, заспіваймо разом пісню про чудову мову. Моя Україна, я твоя дитина, пісню солов'їну заспіваймо знову.
Мова, наша мова різнокольорова, в ній всього багато є. Мова мами й тата гарна, щоб співати, кожен знайде в ній своє. Моя рідна батьківщина має назву Україна, в мене мова є своя, українка з мами я, Україна рідний край, поле, річка, зелений гай, буде квітами цвісти, живемо тут, я і ти, я і ти, я і ти. Моя Україна, я, твоя дитина, заспіваймо разом пісню про чудову мову. Моя Україна, я, твоя дитина, пісню солов'їну заспіваймо знову.
Є багато українських монументів. Є алеї, є скульптури, є символи.
Одна крапка і, а дві крапки і, на класне є, о, такі ми є.
Їх багато, великі, малі. Але саме найкраще це наша батьківщина, наша мова.
Одна крапка і, а дві крапки і, гарна мова є, українська це моє. Я тримаю в руці кольорові олівці, хочу намалювати крузі гори Карпати, степи, пагорби, Дніпрові озера, діброви, веселку, калину, це рідна Україна. Тож нехай вітер шепоче, що вміють говорити, нехай коники стрикочуть та село, що пахне квіти. Українська вона інше село і немає мови. Знаєш, Шевченка вірш, та читаєш чудово. Я Україна, я твоя дитина, заспіваймо разом пісню про чудову мову.
Українська мова, мова мами, тата.
Моя Україна, я твоя дитина, пісню солов'їну заспіваймо знову. Моя Україна, я твоя дитина, заспіваймо разом пісню про чудову мову. Моя Україна, я твоя дитина, пісню солов'їну заспіваймо знову.
Українська мова, як пісня, що не змовкає навіть серед шторму.
Одна крапка і, а дві крапки і, на класне є,
Українська наша мова, наша мова калинова.